Вправа двісті дванадцять. Перше завдання. Під час чищення зубів зазвичай використовують потік води з крана замість того, щоб набрати води в склянку. Так витрачають приблизно чотири літри води щохвилини. Сім'я Карпенків складається з чотирьох осіб, кожна з них чистить зуби двічі на день протягом трьох хвилин щоразу. Скільки літрів води може заощадити ця родина щомісяця, у якому тридцять днів, якщо набиратиме воду в склянку, що вміщує нуль цілих дві десятих літрів води? Ну що ж, давайте спочатку порахуємо, а яка витрата води за одне чищення? Ну що ж, що для того потрібно? Потрібно тоді чистять три хвилини, а витрата води за хвилину чотири літри. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, чотири, що множиться на три, і це дорівнює дванадцять, лі-, дванадцять, записуємо в дужках чого літрів. дванадцять літрів води витрачають за одне чищення. Гаразд. Ну, якщо витрачають дванадцять літрів, якщо не економно використовувати, а могли б використати одну склянку або нуль цілих дві десятих літра, то скільки тоді можна заощадити води за одне чищення? Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто дванадцять відняти нуль цілих дві десятих, бо це одна склянка літра, це буде дорівнювати одинадцять цілих і вісім десятих. Записуємо в чого в дужках літрів води, води можна заощадити за чищення. За чищення. Гаразд. Тобто за одне чищення можна одна особа заощадить одинадцять цілих вісім десятих літрів. Ну, якщо у нас е, тоді ми будемо чистити два рази в день, то тоді потрібно цю величину помножити на два, щоб дізнатися, скільки одна особа може заощадити за один день. Записуємо третя дія. Отже, одинадцять цілих вісім десятих, що множиться на два, це дорівнює. Ну що ж, сто вісімнадцять, що множиться на два, це буде двісті тридцять шість. Тобто тут є один знак після коми, це буде двадцять три цілих шість десятих. У дужках записуємо чого літрів води може заощадити в день одна особа. Гаразд. Тобто одна особа в день може заощадити двадцять три цілих шість десятих літрів. Гаразд. Е, ну, але ми знаємо, що скільки тепер зручніше не множити на чотири, а помножити на тридцять, напевно. Чи можна помножити на чотири, а потім на тридцять. Давайте тоді запишемо, скільки може заощадити сім'я. Адже сім'я складається з чотирьох осіб. То ми записуємо двадцять три цілих шість десятих, скільки заощадить одна особа, множимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут потрібно вже множити в стовпчик. Давайте будемо множити двадцять три цілих шість десятих. Так, давайте десь тут двадцять три цілих шість десятих, що множиться на чотири. Множимо. Так. Отже, шість помножити на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. Один знак після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює дев'яносто чотири цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого? Літрів. Отже, дев'яносто чотири цілих чотири десятих літрів води. Так. Отже, записуємо, що це може заощадити в день одна сім'я. Сім'я може заощадити в день, в день сім'я. Гаразд. А нас запитують, а скільки може заощадити води родина на місяць? Ну що ж, потрібно тоді дев'яносто чотири цілих чотири десятих помножити на тридцять. Записуємо п'ята дія. Отже, дев'яносто чотири цілих чотири десятих літра потрібно помножити на тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо дев'яносто чотири цілих чотири десятих.
що множиться на тридцять. Множимо. Так, чотири помножити на три – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири помножити на три – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять помножити на три – це двадцять сім, плюс один – це двадцять вісім. Ну що ж, в кінці дописуємо один, нуль, один знак після коми, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює дві тисячі вісімсот тридцять дві, дві тисячі вісімсот тридцять дві, записуємо дві тисячі вісімсот тридцять два літра, записуємо води, так, може заощадити, заощадити родина на місяць. Родина, родина щомісяця. Гаразд. Ну що ж, ми дали відповідь скільки? дві тисячі вісімсот тридцять два літри. Ну, а зараз переходимо тоді до другого завдання. Отже, записуємо тоді тут одиницю, потрібно записати, тут запишемо двійку. Ну, а тут в другому завданні нам потрібно знайти, а скільки коштує, дізнайся, скільки коштує один кубічний метр води в місцевості, де ти мешкаєш. Ну, у нас вода дуже дорога, п'ятдесят чотири гривні. Записуємо тоді, отже, перше. Отже, записуємо, що один кубічний метр води коштує п'ятдесят чотири гривні. Гаразд. Ну що ж, зараз я, коли звільню місце, давайте міркувати далі. Ми записали, скільки коштує один кубічний метр води. Щоб порахувати вартість води, нам необхідно зараз той об'єм води, що може заощадити родина, перевести у кубічні метри. У нас є навіть підказка, що один кубічний метр – це тисячу літрів. Сподіваюся, що ви це пам'ятаєте. Ну, давайте переводити, записуємо друга дія. Отже, потрібно дві тисячі вісімсот тридцять два літри перевести в кубічні метри. Щоб перевести в кубічні метри, потрібно знайти, скільки разів там буде по тисячу, поділити на тисячу. То ми записуємо дві тисячі вісімсот тридцять два, що ділиться на тисячу. І це у нас вже буде в кубічних метрах. І це дорівнює. Ділимо на тисячу, переносимо кому ліворуч на три розряди, то у нас вийде дві цілих вісімсот тридцять дві тисячних кубічного метра.
Є. Ну що ж, шкода, що нам не можна округлити, не сказано в задачі, що треба округлювати, тому що так точно не рахують об'єм води, який використовують. Ну, але у нас задача все-таки порахувати, скільки грошей заощадить родина. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Якщо один кубічний метр у нас п'ятдесят чотири гривні, то потрібно цей об'єм помножити на п'ятдесят чотири. Записуємо третя дія. Отже, дві тисячі, дві цілих вісімсот тридцять дві тисячних потрібно помножити на п'ятдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо дві тисячі, дві цілих вісімсот тридцять дві тисячні, дві цілих вісімсот тридцять дві тисячних, що множиться на п'ятдесят чотири. Множимо. Так, два на чотири це вісім. три на чотири дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. вісім на чотири тридцять два, плюс один це тридцять три. три пишемо, три запам'ятовуємо. два на чотири це вісім, плюс три це одинадцять. два на п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Далі три на п'ять це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. Далі вісім на п'ять це сорок, плюс один це сорок один. один пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на п'ять це десять, плюс чотири це чотирнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде вісім. два плюс нуль це два, три плюс шість це дев'ять. Тут у нас буде один плюс один це два, один плюс чотири це п'ять, тут буде одиниця. Бачимо, три знаки після коми ставимо, то записуємо, що це буде добуток сто п'ятдесят дві цілих, так, і дев'ятсот двадцять вісім тисячних. Оскільки це будуть гривні, нам тисячні тут ні до чого. Давайте округлимо до сотих, бо тільки в копійках ще можемо порахувати, тим більше вже зараз і е, у нас одиниці копійок не ходять. Отже, давайте ми тоді округлимо навіть до цілої частини гривень. Е, ну що ж, тоді аналізуємо, скільки у нас тут копійок. То давайте тут запишемо. Тут у нас дев'ять. дев'ять десятих це п'ять і більше, то округлюємо одиниці вгору, то буде не сто п'ятдесят дві цілі, а сто п'ятдесят три цілі. То записуємо, що це наближено дорівнює сто п'ятдесят три. Записуємо в дужках чого гривні. Так, отже, сто п'ятдесят чотири гривні записуємо заощадить Заощадить родина протягом місяця. Протягом місяця. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. У нас перше запитання було, скільки може заощадити родина щомісяця. Записуємо дві тисячі. Скільки літрів води? дві тисячі вісімсот тридцять два літра води. Так. Ну і друге. Скільки грошей заощадить родина? Записуємо сто п'ятдесят три гривні. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на фінансову грамотність. Економно витрачайте всі ресурси. На цьому вправу завершено.